Усім привіт-привіт, ласкаво просимо до попкультурного подкасту. З вами Pop Sisters Яна.
І Аня.
І у цьому подкасті ми обговорюємо усі найцікавіші і найгарячіші новини. Якщо ви завітали до нас перше, то ласкаво просимо. Сподіваємося, що ви знайдете куточок попкультури, який вас цікавить найбільше, тому що ми випускаємо розважальні новини, різні діпдайви, різні хронології стосунки зірок, культи, секти, все що завгодно. Ви можете, до речі, перейти до нас на канал і подивитись плейлісти, тому що у нас все по плейлістам а, розміщено, тому все дуже систематизовано, я би сказала. Але якщо ви вже наш постійний слухач, то ласкаво просимо додому. Ми раді вас бачити. В описі під епізодом ви, як завжди, можете знайти часові відмітки і переходити до тієї частини, яка вас цікавить найбільше. Було дуже багато різних таких дивних речей, зв'язаних з цим фільмом. Наприклад, те, що Аріана Гранде з іншим актором почали зустрічатись на зйомках цього фільму, хоча обидва були одружені за іншими людьми. Тому залишайтесь з нами. Сподіваюся, що вам сподобається цей випуск. Напишіть нам у коментарях, чи плануєте ви йти на цей фільм, чи подивились ви цей фільм, бо я вже подивилась, я підготувалась. І як ви бачите, ми з Анею трохи замечили сьогодні в... Так, в Глінда, добра відьма, і Ельфаба, зла лиходійка, чародійка. А зараз ми переходимо до другої такої частини нашого епізоду сьогоднішнього, а саме усі скандали, драми, якісь незвичні моменти, зв'язані саме з цим фільмом, а, з кастом і з прес-туром, який був останні, мені здається, півроку. Мені здається, що вони рекламують цей фільм десь із травня.
Да, сто відсотків.
І ми почнемо саме з найбільшої частини, мені здається, а саме відносини Аріани Гранде і Ітана Слейтера. Аріана Гранде грає Глінду, і Ітан Слейтер грав Бока.
Мгм.
А ще Ітан Слейтер, у нього був свій мюзикл на Бродвеї, доволі популярний. Мені здається, що цей мюзикл отримав наче якісь навіть Тоні. Він грав Спанч Боба SquarePants. Тому, якщо я проговорюсь і скажу, типу, Аріана Гранде і Спанч Боб, то просто зрозумійте цю відсилку. <laughs>
Да, якщо ви побачите його в ролі Спанч Боба, ви не зможете це розбачити.
Ви не зможете це розбачити. І ми, <laughs> я пам'ятаю, коли в минулому році вийшли ці новини і про Аріану і Ітана, і про те, що він був Спанч Бобом, де на бродвейській постановці він там на шпагат сідав, типу, такий дуже пластичний і все таке.
Мгм.
І я на якомусь подкасті, мені здається, на Giggly Squad, я просто чула, як Ханна і Пейдж такі кажуть, чоловіки не мають права робити шпагат, це типу ick. І я така, <laughs> типу, вони навіть не мають права, типу, дотягнутися там руками до пальців ніг.
Да.
Я така, <laughs> сто відсотків. Окей. Чому їхні відносини такі, такі скандальні, такі, можливо, проблематичні чи дивні? Все зв'язано із хронологією їх стосунків, тому що багато людей вважають, що був перетин відносин Аріани Гранде і Ітана Слейтера, коли вони ще були у шлюбі з іншими людьми.
І тро-, невелика предісторія – це те, що Аріана була заміжня за Далтоном Гомезом. Вони почали зустрічати ще у січні двадцятого року. Потім, ну і через те, що тоді був ковід, вон, ну, не дуже сильно вони були, були, були публічні. Перший такий публічний їхній, ну, їх побачили, да, вихід у двадцятому році, у, у травні двадцятого року.
Мгм. Вихід. Мгм.
Вони оголосили про engagement, заручення у заручини у грудні двадцятого року, лише пі-, одинадцять місяців після того, як почали зустрічатись, а у травні двадцять першого року вони одружились.
Заручення. Заручини, заручини.
О, Чародійка вони почали знімати ще у двадцять другому році, у грудні двадцять другого року, тобто на той час Аріана Гранде була заміжня за Далтоном Гомезом, а Ітан Слейтер, він був, він був одружений зі своєю шкільною любов'ю Лілі Джей, і пара у двадцять третьому році вітала свого первістка. Він одружився, Ітан Слейтер, із Лілі Джеймс ще у листопаді вісімнадцятого року, через шість років після початку їхніх стосунків. Тобто вони були разом з дві тисячі дванадцятого року. Ітан Слейтер із його дружиною.
Вони такі виглядають як діти. Я в шоці, що вони взагалі були вже з кимось одружені.
Ну, бачиш, шкіль-, шкільна любов, можливо.
Да, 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 да. Да, до речі, зараз, коли ти гу- гуглиш Аріану Гранде або Wicked, Google пропонує нажати на зелену, типу, відьм- відьомську шапочку, да, і тут всякі штучки виникають.
Ось. Я бачила. І що там відбувається з зеле-, зеленою шапочкою?
Ну, якісь просто bubble, bubbles и і е, трохи хаотично розміщені посилання, якось так.
А, а, бачу, бачу. Тому що я вчора не натискала. Ой, прикольно, прикольно.
Угу.
Окей. І так, тобто Аріана Гранде заміжня там, ну, зустрічається заміжня з Далтоном декілька років. Ітан Слейтер, я не знаю, десять років на той час, коли вони почали знімати Wicked.
Угу.
І вперше стосунки Аріани Гранде і Ітана Слейтера, Слейтера були підтверджені у липні двадцять третього року після розлучення Гранде з її тодішнім чоловіком Далтоном Голос, е, Гомесом і розриву Слейтера зі своєю дружиною. І були коментарі, що Аріана любить бути з Ітаном, і у них дуже нормальні стосунки. І вони лише у листопаді двадцять четвертого року зробили свої стосунки офіційними в Instagram, але, е, пишуть так, зві-, звісно, всі джерела дають коментарі, що вони там, типу, після розлучення обох вони почали зустрічатись, все чітенько, все правильно, але давайте трохи зануримося саме у хронологію.
Да, е, тоді ми почнемо детальніше розповідати про повну хронологію стосунків Гранде та Слейтера. І в грудні двадцять другого року Ітан Слейтер приєднується до акторського складу фільму Wicked, е, де грає Аріана Гранде.
Мгм.
І хоч Аріана Гранде приєдналася до складу ще в листопаді двадцять першого року, е, роль Слейтера була підтверджена лише через рік, е, через рік. сьомого грудня двадцять другого року режисер Джон Чу підтверджує початок зйому фільму, зйомок фільму Wicked. Е, так, і саме в той день було й оголошено кастинг Слейтера. М,
Ну і все. Типу, що зйомки офіційно розпочались, типу, що Аріана і Слейтер там повинні були вже познайомитись.
Да. Пересікатись, да.
Та, ну зараз.
Со- сонця нема, але одна хмаринка все рівно відкриває на мене сонце і світить прям в глаз. У березні вже двадцять третього року, тобто там через чотири місяці після початку зйомок, Аріана Гранде та Ітан Слейтер відвідують вечірку на честь Оскара Мішель Єо. І вони були сфотографовані разом на вечірці їхньої колеги Мішель Йо, яка грає мадам Морібол, і на зйомках, е, на фото також були інші актори, у тому числі Синтія Еріво.
Жахливо виглядає тут.
<laughs> Ну, до речі, це його зачіска у фільмі, тому я думаю, що він просто підтримував персон...
М. Образ.
да, образ.
Так. п'ятнадцятого травня двадцять третього року Аріана Гранде святкує другу річницю весілля зі своїм чоловіком Далтом Гомесом. Е, це було вже після, через два місяці після цієї вечірки Мішель Єо, і Аріана Гранде опублікувала фотографію зі своїм чоловіком Далтоном, і на фото написала два роки шлюбу, сердечко та фразу три з половиною роки разом. Тобто, ну, типу, скільки вони в цілому зустрічалися.
Мгм.
Також вона додала, що я так його кохаю.
Так, і це травень двадцять третього року, якщо що.
Да.
Тобто, ну прям.
Трав.
Також у травні Аріана Гранде та Ітан Слейтер знімають першу сцену для Wicked. Е, в, ну, їх сфотографували разом на майданчику, на знімальному майданчику під час роботи над сценою, де їхні персонажі, типу, взаємодіють один між одним. Але, ну, типу, вони, я думаю, багато взаємодіяли на знімальному майданчику, тому це не дивно.
Мгм. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року джерело підтверджує, що Аріана Гранде та Далтон Гомес розійшлися. І це через буквально два-три місяці після фотографії, де вони святкують два роки річниці.
Ровно два місяці. Ну, типу, вона так його кохала, але недостатньо.
Да, два місяці. <laughs> І, е, джерело, е, повідомляє, що вони розлучилися на початку року. М. Та тихо і по-дружньому працювали над збереженням своїх дружніх стосунків після цього. I'm sorry.
Ну, навіщо тоді було постити річницю?
Да.
Типу, можна ж було не постити?
Ну, да, дуже-дуже підозріло.
Але не дивно, що джерело надало такі коментарі, що вони по-тихому розійшлись на початку року, бо через три дні після цієї новини інше джерело підтверджує, що Аріана Гранде та Ітан Слейтер зустрічаються. Тобто, скоріш за все, а, якісь видання вже мали інформацію про Аріану і Ітана і, можливо, надали їм можливість типу, виправдатись до того, як вони розмістять цю історію, тому що ми зараз читаємо хронологію відносин саме з журналу People, а він, типу, до-, досить відомий своїми стосунками із, а, зірками, так?
Мгм.
Тобто вони надають їм можливість часто виправдатися. І через кілька днів джерела підтвер-, підтвердили, що Гранде розпочала стосунки зі Слейтером. За словами джерела, їхні стосунки були доволі новими, я думаю, після того, як Гранде розлучилась з Гомесом у січні, а Слейтер зі своєю дружиною Лілі Джей. Слейтер та Джей одружилися у листопаді вісімнадцятого року, а в січні двадцять третього року Слейтер оголосив, що у них народився первісток, син. Він поділився фото дитячого боді з написом Wicked Cute, типу, гарненький як, ну, типу, Злодійське гарненький, ну щось таке.
<chuckles> Ну да, тут щось, конечно, timeline не сходиться.
Такий дуже гаряченький таймлайн.
М. Так, двадцять шостого липня двадцять третього року Ітан Слейтер подає на розлучення зі своєю дружиною Лілі Джей. Е, після того, як стало відомо про його стосунки з Аріаною Гра-, Гранде, він це зробив, е, двадцять шостого липня. І при-
Тобто це все тиждень, там десять днів відбувається.
Да. Да, причина розлучення не була вказана, але наступного дня після подачі документів на розлучення, е, і, е, Джей, м, колишня дружина, прокоментувала стосунки її відчуженого чоловіка з Гранде, зазначивши, що її основна уна-, увага зосереджена на тому, щоб бути гарною мамою для дитини під час процесу розлучення.
Блін, типу, твоїй дитині ще півроку, ти народила півроку назад, і твій чоловік подає на розлучення з тобою, щоб бути з Аріаною Гранде.
Мгм.
Аріаною Гранде!
<chuckles>
Мені здається, що цій жінці мали виправдати вбивство. Ну, типу, я, я просто, що? Не просто уяви, що ти молода мама, у як, ну, типу, ти не впевнена в собі, ти хвилюєшся, у тебе стрес через малу дитину, і твій чоловік тебе покидає заради Аріани Гранде. Твій чоловік, з яким ти була зі школи, підтримувала його, коли він був Спанч Бобом.
Жахливо. Да.
Sorry.
<laughs> Це да.
Колишня дружина Ітана Слейта, Слейтера висловилася про його роман з Аріаною Гранде і сказала: «Моя сім'я стала побічною жертвою». Лілі Джеймс, яка минулої осені відзначила чотири роки шлюбу зі Слейтером, до того, як він цього тижня подав на розлучення, вперше прокоментувала роман з півзіркою Аріаною Гранде, і вона сказала: «Аріана, ось справжня історія. Це не та дівчина, яка підтримує інших жінок. Моя сім'я – це просто побічна жертва». Вона також зазначила, що зосереджена на тому, щоб бути гарною мамою для їхньої зі Слейтером дитини, і додавши щодо розриву Гранде з Далтоном, це історія її Далтона. Але я нещодавно бачила коментар, що Лілі Джеймс десь сказала, що вона не знає, звідки з'явився ось цей коментар, ну, типу, що Аріана – це не та дівчина, яка підтримує інших жінок, що, типу, вона не надавала такий коментар.
Мгм. М, цікаво.
Тому, коротше, да, тому діліться на, на десять ось цей типу коментар від неї. Але представники Лілі, Слейтера і Гранди не одразу відповіли на коментарі.
Мгм.
І ще декілька таких цікавих взаємовід... ну, як це сказати, типу, як Ітан Слейтер, його колишня дружина і Аріана Гранде якось взаємодіяли між один одним. А Слейтер раніше публікував багато фото із, зі своєю дружиною, зокрема пост до Дня матері, а День матері – це у травні, якщо що.
Мгм.
І Аріана Гранде лайкнула цей пост. У ньому він написав: «З Днем матері найтурботлив... найтурботливішій, люблячій чудовій мамі та людині у світі від мене і цього маленького хлопчика». За повідомленнями, молода сім'я, типу Ітан і Лілі, навіть проводили час разом із Гранде, коли Лілі Джей приїжджала відвідати зйомки. Аріана зустріла їхню дитину і навіть тримала його на руках. Вони разом вечеряли, вечеряли в Лондоні, і Аріана розповіла Лілі, що хоче мати дитину і не може дочекатися, щоб створити сім'ю.
Ой. <chuckles> Да, <laughs> неприємно.
<laughs>
Так, е, четверте вересня двадцять третього року. Джерела розповідають, як Аріана Гранде та Ітан Слейтер намагаються балансувати свої стосунки в публічному просторі. О, джерело намагається так поділитися, пояснити, як вони справляються з увагою громадськості, бо якби цей чотирикутник дуже багато питань викликав у всіх. І вони сказали, що друг, їхній друг сказав, що хоча вся ця ситуація перебільшена, усе набагато складніше, ніж те, що показано публічно. І також додав, що вони просто намагаються будувати свої нові стосунки приватно.
Мгм. Я уявляю, чому приватно.
Да. Да, близький друг сім'ї, е, додав, що люди намагалися поставити під сумнів хронологію їхніх стосунків. Ну, ми досі намагаємося. <laughs> Правда в тому, що Аріана та Ітан почали бачитися лише після того, як обидві сторони розлучилися, і це сталося з повагою.
<laughs>
Е, джерела, близькі до пари, стверджують, що обидва були у стані розриву з колишніми партнерами вже деякий час до початку їхніх стосунків. Однак в інтернеті це викликало багато підозр, особливо враховуючи, що Гранде має пісню під назвою е, Break up with your girlfriend, I'm bored. Е, тобто розлучися з дівчиною, мені нудно. <laughs> А багато хто вважав, що це був роман на знімальному майданчику.
Ну, ось, повертаючись до того нібито коментаря від Лілі Джей, що вона не надавала коментар про те, що Аріана — це не та дівчина, яка підтримує інших жінок, і що вона стала причиною їхніх, типу, розлучення з Ітаном, що, типу, вона цього не казала, і у тому самому інтерв'ю вона сказала, що вони дійсно з Ітаном були вже розлучені, типу, на стані розлучення.
Мгм. Мгм.
Але для мене, типу, питання в тому, що обидва, і Ітан, і Аріана, вони у травні запостили інстаграм-пости, прославляючи своїх, типу, партнерів. Типу, Аріана написала там, що три з половиною роки разом, я так його кохаю.
Мгм.
Ітан запостив, що найкраща мати у світі, дякую тобі там за дитину. І через два місяці вони вже, вже подають на розлучення. Тобто не просто вони там розійшлись. Типу, що відбулося за ці два місяці, що так все пом-, з-, ну, типу, змінилось?
Да. Ну, і особливо той факт, що Аріана Гранде говорить, що вона з січня вони вже не разом. Ну, це взагалі дуже багато, ну, ставить під сумнів правдивість цих слів.
Так. Мгм. вісімнадцятого вересня двадцять третього року, тобто рік назад, Аріана Гранде і Далтон Гомес подають на розлучення.
Мгм.
Через кілька місяців після оголошення про розрив Гра-, Гранде подала офіційні документи на розлучення, і невдовзі після цього свою відповідь подав Гомес. Джерело розповіло, що Гранде та Далтон, її колишній чоловік, займались деталями угоди повільно і разом працюють над цим приватно. Також зазначила, що вони були дуже турботливими та поважними одне до одного. Ну, коротше, я, типу, терплячими, добрими, да, окей, типу, н-, нічого страшного, що у Далтона Гомеса було мільйон чуток про те, що він зраджував Аріані Гранде, тому, а, але вони були турботливими і добрими, окей.
Да. <laughs> двадцять п'ятого вересня двадцять третього року, тобто буквально сім днів після подання на розлучення, Аріана Гранде та Ітан Слейтер відвідують парк Дісней разом. Вони, там з'явилися фотографії, що вони разом в Діснейленді, а, що стало однією з їхніх перших появ на публіці як пари. Вони були там, ем, вони були там із великою групою друзів, а також із мамою та братом Аріани.
Мгм.
Вони дійсно щасливі і дуже добре підходять одне одному. Усі її друзі обожнюють його, повідомило джерело близьке до Гранде.
Ну, прям так з мамою, з сім'єю вже в Діснейленді.
Ну, можливо, вони зустрічались там десь із чі-, із січня.
Да.
<laughs> тридцять першого жовтня двадцять третього року Аріана Гранде підтримує Ітана Слейта на якомусь шоу.
Ага, ну да, да.
Увечері на Геловін Гранде з'явилась в Нью-Йорку, щоб побачити виступ Ітана у бродвейському мюзиклі «Спамалот». Її бачили, коли вона виходила із театру, тримаючи програму та паперову корону. Ну, е, цього Спамалот. Але я не, я, мені цікаво, вони ще продовжували знімати Wicked у жовтні двадцять третього, тому що мені здається, що вони... А, ні, був вже страйк.
Мгм.
І бу-, в минулому році, і були на паузі багато проєктів, тому, можливо, саме це був період паузи, mm-hmm.
Сак. Да. Мгм.
тому що вони повернулись до зйомок десь у грудні. Мгм, окей.
Мгм. А, так, двадцять третього грудня двадцять третього року Аріана Гранде та Ітан Слейтер вечерюють разом в Нью-Йорку. Е, на цій вечері були також батьки Аріани Гранде, ем, і це було перед вечірнім виступом Ітана Слейтера в Спамалоті. Також джерело розповіло, що вони люблять підтримувати одне одного в роботі. Коли Аріана вільна від роботи, вона обожнює ходити до театру, коли є можливість.
Ну, вони такі театральні діти, театральні фріки, тому, можливо, саме...
Мгм.
Багато вважають, що саме тому вони, типу, сильно законектились, тому що Аріана прям crazy театральна дитина, і, ну, він прям ще більше crazy, тому що він в Бродвеї знімався багато разів, і я десь чула, що кожного разу, ну, дуже мало гетеросексуальних чоловіків є у театрі, тому будь-який гетеросексуальний чоловік у театрі одразу сприймається як суперсексі.
Мгм.
<laughs> Тому, тому ось, е, у нас пара Ітана і Аріани, які четвертого листопада вже двадцять четвертого року, тобто у цьому місяці, вони офіційно оголошують про свої стосунки в Instagram.
Мгм.
Ну, типу, я не думаю, що це офіційне оголошення про стосунки, але це перша сумісна фотографія в Instagram.
Мгм.
Аріана опублікувала їхні фото зі Слейтером, і на снім-, на знімку видно, що, типу, Слейтер тримає сукню Аріани Гранде, поки вона спускається сходами. А, але це було навіть не єдине, типу, фото, це було фото каруселі, тому це було в якомусь там третьому, четвертому місці.
Мгм.
І все, більше ніяких там новин чи джерел у нас немає, вони тихо зустрічаються вже більше року. Тому переходимо до blind item ів,
Так.
тому що тут вже набагато більше ді-, деталей, ніж ми маємо від джерел.
<chuckles>
І так, перша blind item – це у нас липень двадцять третього року.
Е, липень двадцять третього року. Мати роман – не найкращий спосіб просувати двочастинний фільм. Про Аріану Гранде та Ітана Слейтера, obviously.
Ну так, це з'явилось одразу ж після новин про те, що Аріана розходиться з Далтоном, Ітан із своєю дружиною, ну коротше. Е, також липень. Цей актор рівня Б вважає, що це справжнє кохання з цією співачкою рівня А. Сумніваюся, що це триватиме довше, ніж зйомки фільму, якщо взагалі триватиме. Ну, це про Ітана і Аріану.
Мгм.
Але Е, ну, досі тримаються, якщо що.
Ну, ще ж друга частина буде через рік, тому подив-, подивимося, що буде після цього.
<laughs> Ну да.
Так, так само у нас, е, липень двадцять третього року. Актор рівня Б намагається врятувати ситуацію після скандального розриву, але його екс-дружина спостерігає за тим, як мости горять, і їй байдуже. Співачка рівня А також байдужа і просто зникне, якщо су-, ситу-, якщо ситуація стане ще більш хаотичною. Мгм. Ну, це якраз про згадку Лілі Джей, що вона нібито звинувачує Аріану Гранде в тому, що Аріана не підтримує жінок.
Ну, ну і їй, типу, все рівно на те, що як цей коментар може вплинути на її відносини з Аріаною і з Ітаном, бо в неї literally маленька дитина, <laughs> і чоловік уходить від неї.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, ну так, але вс-, дуже багато, до речі, blind item ів про те, що колись почало, по-, почався цей скандал, і, типу, Аріана покинула б Ітана там через тиждень, тому що їй не цікаво бути у центрі скандалу, але не дивлячись на все це, вона, вони досі разом.
Мгм.
І про це ми трохи ще пізніше поговоримо. Але наступна blind item також липня. Актор рівня B Ітан Слейтер дійсно думав, що подання документів на розлучення поверне співачку рівня А, часом актрису. Ні, слідкуйте, як цей актор спробує помиритися зі своєю дружиною. Але, ну, ми знаємо, що це...
Ну, не справились.
О, да, хоч публічно.
Мгм. Так, е, далі у нас серпень двадцять третього року. Ця співач-, співачка рівня А, часом актриса Аріана Гранде залишила свою співзірку на призволяще і навіть змінила номер телефону. Цікаво, як тепер продовжаться зйомки. Співзірці краще повернутися до своєї дружини. Співзірка — це Ітан Слейтер про дружину Лілі Джей. Дружину... М- цікаво.
Ну, те, що Аріана заблочила, типу, його, але...
Да.
Ну, о, плюс це серпень двадцять третього року, а ми знаємо, що у вересні їх там бачили у Діснейленді, тому...
Мгм. Да, да. Ну, щось, щось не те, щось не туди.
Ну, да. Також серпень, ця співачка рівня А чітко дала зрозуміти губці, ну, Спанч Бобу, <laughs> що йому слід повернутися до своєї дружини, але, ну, не повернувся.
Так, вересень двадцять третього року. Співачці рівня А краще було б залишити історію про зраду без уваги. Ця історія вже втратила актуальність. Не було сенсу звертатися до People, щоб ті опублікували статтю, в якій кажуть, що хронологія подій інша. Тепер люди знову все переглянуть і знайдуть більше бруду. Наприклад, як персонаж із мультфільму почав стосунки з кимось із бродвейського касту, або як уся знімальна група не любила його дружину, або як співачка, а її чоловік, її чоловік отримали скаргу від готелю за надто гучну вечірку та секс задовго до зазначеної в People хронології. Ну, це про те, що в січні вони, е, нібито розійшлися.
Мгм.
Було б краще все це залишити, тоді я б не зміг використати ці перлини.
Ну так, це про те, що вони, Аріана з Ітаном, її команда намагаються трохи підредагувати хронологію подій, і саме тому те, що ми прочитали хронологію, все виглядає начебто Вони роз-, вони ще у травні були всі разом, потім вони розійшлися у липні, все, типу, немає ніяких перехресть, але все рівно є питання.
Мгм. Да, велике питання.
Все рівно є питання. Наступня, наступна blind item з вересня двадцять третього року, ця співачка рівня А Аріана Гранде, яка нещодавно подала на розлучення і мала стосунки з одруженим чоловіком Ітаном Слейтером, зараз зустрічається з іншою людиною, поки її нинішній вже розлучений хлопець не має про це уявлення. Але ой, тримаються за руку в Діснейленді у вересні, тому дивно.
Дивно. Грудень двадцять третього року. Цей актор із проблемами, відомий своїми нічними шоу, це Піт Девідсон, намагається повернутися до своєї співачки рівня А, яка колись була його дівчиною, Аріана Гранде. М, мгм.
Мгм. Але вона зустрічається з Ітаном Слейтером, і у грудні їх Ітана і Аріану бачили на вечері з бать-, ну, з її батьком, про те, що ми казали.
Мгм.
Вже лютий двадцять четвертого року, тобто цей рік, ця співачка Аріана Гранде має стосунки з продюсером фільму. Так, вона ще, так, вона все ще разом з іншим хлопцем. Про те, що вона зустрічається з продюсером фільму якогось і також з Ітаном Слейтером.
Ну, дуже цікаво. Ніде немає ніяких підтверджень.
Ну так.
Березень, березень двадцять четвертого року. Ця співачка рівня А Аріана Гранде, е, <laughs> та любителька мультфільмів, лише співає те, про що я вам давно казав. Її екс зраджував її і використовував її ім'я для бізнесу та знайомства із жінками. Це про Далтона Гомеса?
Так, ну те, що я казала, що вон, ну, що він, були чутки, що він її зраджував, і ось Blind Item нам, ще, ще й Blind Item це підтверджує.
Да. Мгм.
Також березень, я кажу березень, а наче вересень звучить. Команда цієї співачки Аріани почала діяти проти колишньої дружини її теперішнього партнера Ітана Слейтера. Вони ніколи раніше не використовували таку стратегію щодо ексів. Блін, типу, два місяці назад у нас коментарі, що вона використовує Ітана і з ним не зустрічається, що вона його кине, а тут же вони разом проти його колишньої.
Ага.
Ну, коротше, тому ми і кажемо, що blind item – це не факти, це не підтверджені чутки, і не сприймайте все як правду.
Так, з того ж періоду у нас інша blind item. Через посередника, щоб не потрапити в халепу, колишній чоловік цієї співачки Далтон Гомес заявляє, що в них був відкритий шлюб. Цікаво. Цікаво.
Ось так. І, до речі, це може бути най...
Вірогідніший.
так, найлогічнішим причиною цієї, типу, нестабільної хронології.
Мгм. Мгм.
І у Голлівуді багато відкритих відносин, про які ми, як публіка, не знаємо, але для них це, типу, звичайне, звичайна справа. Тому це найвирогідніша реально, типу, реальність, яка могла бути, що в них просто відкриті відносини і ніяких зрад, нічого такого не було зі сторони Аріани, але цікаво, які у них відносини з Ітаном Слейтером.
Мгм.
Але таке. Це остання була Blind Item. Напишіть, що ви нам думаєте про все це, як вам складається ця хронологія у вашій голові, тому що все рівно є декілька питань, особливо про те, що у Ітана Слейтера буквально там нещодавно народилась дитина, і він вже розлучився із своєю дружиною.
Мгм.